Нелегкі часи зараз ми з вами переживаємо, хоронимо, називаємо вулиці іменами тих хлопців, які могли б зараз творити, жити, підтримувати батьків, радувати дітей, створювати сім'ї, розбудовувати майбутнє України. Але, на превеликий жаль, ця агресія, яка навалилась на нас зі Сходу, вона змінила наше життя. 67 прикордонників загинуло під час російсько-терористичної агресії. Серед цих 67 8 випускників академії. І ви знаєте, це найкращі випускники академії. Олександр Миколайович Дзюбелюк, 2011 рік випуску. Знаєте, він, будучи курсантом, відрізнявся своєю активною життєвою позицією. Він учасник двох парадів, нагороджений за активну участь в цих парадах. Він, будучи на військовому стажуванні в місті Миколаїв, на одному із кораблів виявив контрабанду. Це відрізняє його, бачите, від інших уже під час стажування. Він в числі перших зупиняв агресію на Сході. Героїчно загинув 27 липня 2014 року на відділі прикордонної служби Довжанський.
Я в 2014 році протягом червня-серпня місяця був на посаді начальника мобільної прикордонної застави Могилів-Подільський. Олександр Дзюбелюк був заступником мій начальника мобільної застави. Нам випав обов'язок виконувати бойові завдання на східних рубежах нашої України, а саме охорона та оборона пункту пропуска Довжанський. Протягом цього періоду, червня-серпня місяця, ми постійно піддавалися мінометним артилерійським обстрілам як з боку Російської Федерації, з території Російської Федерації, так і з боку нашої території з сепаратистами. І, на жаль, 27 липня під час масового артилерійського обстрілу відразу два артилерійських снаряди впали в окоп, і де ще разом з Олександром Дзюбелюком було ще три наших побратима військових, і, на жаль, дані наші побратими військові загинули на місці.
Олександр Дзюбелюк був вірним своєму військовому обов'язку, був чесним, справедливим командиром, який гідно і з честю виконував свій військовий обов'язок на державному кордоні, так і в мирний час, будучи на посаді в Могилів-Подільському загоні, будучи в мирному часі.
Олександр віддав найдорожче, що в нього було, своє життя, заради того, щоб інші люди могли жити. Ми будемо вічно пам'ятати його подвиг і робити все від нас залежне, щоб такі хлопці, як Олександр, не покидали цей світ. На жаль, не все виходить так, як хотіли б ми, хотіли ви. Але ми надіємось, що ми заживемо краще, тому що наш народ заслуговує на краще майбутнє. Вічна слава героям і слава Україні!